Один з моїх фаворитів, такий його Енейчик. Енейчик 504. Він має в нас, на відмінності від всіх остальних, то, що я показував, кентаври і тому подобне, мотор Сінтаївський 498, не 495, а А498 мотор. Такий точно мотор стоїть ось в Ловолі за 18 штук зелених. Такий саме стоїть тут. Це, як би кажуть, трошки показатель. Тут теж дуже, дуже комфортна, класна кабіна. В ній є все, що хочете. Вот, в цій кабіні. <clears throat> Також тут іде і збоку бак, і мост грубий, все бистрозйоми, регулюється колія, перемичка в комплекті, три гідропари, дві назад, одна наперед. Тут максимально компресор, ресівер, світу. Ну, тобто, це кабінник жирний, дуже класний. І теж він по ціні 13 тисяч на сьогоднішній день. Тобто на космічна ціна за нього. Вот. І